Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка. Я знову рада зустрічі з вами. І сьогодні я хочу з вами продовжити заняття з блоками Дьєнеша. Ми з вами недавно знайомились, і сьогодні я хочу показати вам ще одні способи гри з цими блоками. Нагадую, дітки, блоки складаються із геометричних фігур квадратної, прямокутної, круглої, трикутної форми, товсті, тонкі, великі і маленькі. І також вони різних кольорів: червоні, жовті та сині. Подивіться уважно на цю картину. Ось бачите, ми бачимо велике коло, і потрібно покласти наші блоки так, щоб вони не повторялись. Тому давайте з вами уважно подивимось, що потрібно робити, як потрібно правильно розставити блоки. Червоний прямокутник великий, маленький жовтий кружечок, великий трикутник, маленький прямокутник і так далі. Якщо в кого є такі блоки, будь ласка, повторіть за мною. Ану, давайте перевіримо, правильно ми зробили чи ні. Так чи ні, дітки? Правильно ми поклали блоки? Подивіться уважно. Дітки, подивіться уважно на цю картиночку. Наш ведмедик ласунчик тікає від бджілок. Давайте ми йому допоможемо. Давайте згадаємо, які потрібно нам покласти фігурки. Блоки Дьєнеша. Ось подивіться. Перше, що треба покласти? Товстий трикутник, великий і які? Червоний. Давайте знайдемо товсті, великі, червоні. Ось, будь ласка. Так, кружечок нам потрібно знайти. Сині, маленькі, тоненькі.
Дивіться, подивимось. Ось, будь ласка. Так, далі треба знайти жовтий, маленький і тоненький квадратик. Давайте будемо шукати. Ось, будь ласка. Знову треба рядом знайти маленький от будиночок, так? Жовтий і тоненький прямокутник. Шукаємо. Ось, будь ласка. Так, далі нам треба зробити великий, товстий, синій прямокутник. Шукаємо. Ось у нас. Так. Наступний треба знайти великий, синій і товстий трикутник. Ось, шукаємо. Так, далі треба знайти маленький, тоненький, синенький квадрат. Ось. Далі треба знайти маленький, тоненький, синенький трикутник. Ось він. Так, тепер треба знайти маленький також трикутник. Ось, будь ласка. Так, тут треба знайти червоний маленький квадратик. Ні, невірно. Тут треба знайти маленький, товстенький червоний квадратик. Так, шукаємо. Ось він. Так, знайшли? А тут треба знайти маленький будиночок маленький, червоний і тоненький квадратик. Ось, подивіться, що у нас вийшло. Ось отакий крокодил захистив нашого ведмедика. Дорогі мої діточки, я думаю, вам сподобалося грати з блоками Дьєнеша. До нових зустрічей, до побачення!